Привіт із Тустані, Львівщина, Сколівські Бескиди. І ми піднялися на середню сходинку оборонної фортеці. Ще раніше, в 13 столітті, вона мала не лише оборонне значення, а ще й митне і адміністративне. Ось літнього недільного дня тут багато туристів. Вони спускаються ось такими маршрутами. Ось тут є місця для відпочинку, для тих, кому важко. І ми, власне, теж рухаємось, щоб показати вам усю красу нашої Львівщини та України і Карпат. Так, ось така вона Тустань, така велика, цікава і дуже мальовнича. Екскурсовод в музеї дуже цікавий, розповів нам багато про цю оборонну фортецю, показав 3D-модель, якою вона була. Ось вона ось така величезна, така монументальна. До речі, вхідний квиточок коштує 85 гривень для дорослих. У тіні рухатись легше і краще. Дякую за підписочку на наш канал Бабусяндія і сторіночку одноіменну у Фейсбуці. Ось така монументальна скеля, велична така. Спуск донизу оцією ж такою доріжкою. Ось і наша Софійка подорожує разом з нами, пізнає всю красу Закарпаття, знайомиться з нею. Ось розвилочка, можна піти і ліворуч, і вниз. Софійка, що ми вибираємо? Який маршрут? Донизу, де є джерело.
Давайте
Так, і водички там поп'ємо. І знову вибір направо чи наліво. І ми вибираємо, що? Шлях до джерел. Так, і головна рекомендація – це мати зручне взуття, щоб по маршруту можна було йти безпечно. А ось на цій галявинці проводились фестивалі в мирний час. Ось така красива діляночка знизу біля підніжжя скель. Ось, а ми рухаємось далі. Ось, власне, це початок маршруту і стежка, якою праворуч люди піднімаються до верху. Ми вже зробили коло навколо фортеці, але ми ще не все побачили, тому ми йдемо на другий круг. А вам ми поки що з Софійкою дякуємо за підписку на канал. Дякуємо, що подорожуєте з нами. Мирних і яскравих вам подорожей. Спасибі за ваш час.